Україна вже впевнено вступила в епоху 3G технологій. Ми нарешті маємо змогу користуватися швидкісним мобільним інтернетом, і у кожного користувача, ну, в тій чи іншій мірі, постає питання вибору. Кого із операторів краще обрати, хто з них найкращий? Ну і давайте зараз спробуємо знайти відповідь на це запитання. На сьогодні послуги зв'язку третього покоління, це якщо не брати до уваги CDMA-ників, які працюють за іншою технологією, надають чотири національні оператори, і усі з різним рівнем успішності розвивають свої мережі. Першим давно, ви ж, напевне, іще пам'ятаєте усі оті скандали, у 3G стартував колишній державний монополіст Укртелеком. Він більше 7 років сидів на 3G як собака на сіні, ну, збудував яку-не-яку мережу, якою сьогодні відає бренд 3Моб. Ну, зрештою, ось що він надбав за увесь цей час. Сьогодні усе це на фоні конкурентів іще хоч якось виглядає, але у перспективі якихось серйозних рухів з реального розвитку їхнього сервісу ми б, відверто кажучи, не чекали. А тим часом до цієї мережі присусідився іще один оператор – МТС, який замість активно розвивати власну мережу уже кілька місяців за окрему плату підключає своїх користувачів через роумінг у мережу 3Моба. А свій 3G кволенько наче запускає там, де традиційно панує Wi-Fi. Ми довго не розуміли, нащо тоді було самому ту ліцензію купувати, аби потім тільки робити вигляд, що ти щось там запускаєш. Але зрештою щось там таки почалося нарешті і у МТС, але за побудовою власної мережі він не те, що відстає від інших, а знаходиться як наче на іншій планеті. Тому і карту ми вам не покажемо, бо вони туди усе, що тільки можна, подомальовували. Далі уже серйозніші конкуренти – Київстар, однозначний український лідер ринку мобільного зв'язку. Будує мережу посиленими темпами, практично щотижня звітуючи про покриття чергових великих міст. Ось що у них є уже на даний момент, але повністю покриті 3G території у нього невпинно збільшуються. І думається, пройде небагато часу, як його перевага і за покриттям стане більш ніж очевидною. І зрештою Life. У нього також чесний 3G. Покрито уже кілька обласних центрів і йде на рівні крупних райцентрів. І вони також реально розвиваються. Щоправда, оператор називає себе першим. А от за якими показниками наразі не зрозуміло. Нам це здається не зовсім етичним. А ще вони також кажуть, що 3G у них найшвидший. О, а отут давайте зупинимося детальніше. Адже швидкість – це те, заради чого 3G нам у першу чергу то і потрібен. Ми вже вам якось розповідали про принцип роботи 3G і про вимоги до його мінімальних показників. Загалом, за міжнародними стандартами, для нерухомого об'єкта це має бути 2 мегабіти за секунду. Але є там і максимуми. Одноканальний HSPA – це 21, а двоканальний HSPA плюс 42 мегабіти за секунду. Більшість наших із вами смартфонів підтримують один канал, а більш продвинуті девайси – два канали. І все. Тому широко розрекламований лайфом 3G плюс зі швидкістю до 63 мегабіт є за своєю суттю триканальним режимом, з якого нам із вами ні холодно, ні жарко, адже практично усі пристрої, які ви можете купити в магазині електроніки, одно- або двоканальні. Тому та хоч 663, ми то тут, вибачте, при чому.
Тим більше, якщо користувач, однак, отримує тільки свої кілька робочих мегабайт. Знаєте, а ми не даремно показували вам карти покриття з офіційних сайтів. І це не тільки для того, аби подивитися, як 3G виглядає у всеукраїнському зрізі. Вибираючи собі оператора, теж першим ділом подивіться, будь ласка, ці карти, але проаналізуйте їх інакше. Спершу визначіться, де ви 3G інтернетом у більшості будете користуватись. Вдома, на роботі, в парку якомусь, на дачі, у батьків. І практично не задумуючись, вибирайте того оператора, який покриває усі потрібні вам місця, або хоча б більшість із них. За можливістю замірте там швидкість, хоча б мобільною програмкою Speedtest. І не чекайте там максимальних показників, їх не буде. Якщо ж там буде 2-5 мегабіт, на цьому можете і заспокоїтись. За нинішніх технологій при користуванні мобільними додатками цього вам реально буде з головою, а буде більше, ну то взагалі шик. Якихось інших об'єктивних даних з якості послуги можете поки що не шукати. На жаль, державний контролюючий орган, Національна комісія щодо зв'язку та інформатизації, робив останнє своє комплексне дослідження якості послуг аж у 2013 році, яке на даний момент після масового запуску 3G стало абсолютно неактуальним. Проаналізуйте іще кілька важливих моментів. Ціну потрібного вам об'єму трафіку. Не аналізуйте взагалі, знову ж таки, увесь спектр тарифних планів, а оцінюйте виключно виходячи з власних потреб. Врахуйте туди ж кількість апетитних бонусів, бо якщо вони є, то вони можуть кардинально змінити картину ваших витрат і об'ємів користування мобільним інтернетом. Як, наприклад, безкоштовний доступ до багатьох ресурсів у Київстару, карти, Вікіпедія, а в більш продвинутих тарифах найпопулярніші соціальні мережі, трафік з яких для користувача стає абсолютно безкоштовним. Висновок дуже банальний, але справедливий. Вибираючи собі оператора, не намагайтесь шукати кращого взагалі. Виберіть того, який підійде от саме вам, який максимально забезпечить ваші проблеми і запропонує саме під них найвигідніші умови. Бо якщо хтось із операторів виявиться на голову вищим за інших, але його послугами ви фізично не зможете скористатись, ну то що воно вам дасть?